Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні в мене в гостях режисер театру ляльок Данило Кокотюха. Данило, радий бачити.
Доброго дня.
А тобі нормально, зручно?
Так, все супер.
Все чудово. Маємо 20 хвилин на величезну кількість запитань. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, хто, можливо, ще не в темі, ми маємо на цьому тижні відкриття наступного 87-го, якщо я не помиляюся, сезону в нашому рідному Вінницькому академічному театрі ляльок. Саме тому присутність сьогодні Данила абсолютно виправдана, і інформаційний привід. І взагалі, давно ми вже з ним не бачилися. Я тут трішечки так кривлю душею, як то кажуть. Ну, тим не менш, Данило, радий бачити. Для початку давай з тобою знайомитися. Ти вінничанин?
Ні, я з Києва.
Так, ти киянин.
Так, я киянин.
Корінний киянин.
Так.
А яке взагалі, ну от я сказав, ти режисер театру ляльок, хтось зараз побачить, не почує, а побачить на своїх екранах і так подумає: стоп, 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 що це за такий молодий хлопець? Як він може бути режисером і, можливо, якийсь там дисонанс візуальний виникне. Ти навчався десь?
Так, я навчався у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення Карпенка Карого за якраз спеціальністю режисер театру ляльок.
Угу.
Тобто цьому ще вчать.
Супер, класно. Ну, і ми дуже з того раді, що тому що вчать. Тобто стаціонар чи...
Так, стаціонар.
Вау, то це взагалі. <laughs> Що таке стаціонарне навчання, всі чудово знають той, хто його дійсно пройшов. Скажи, будь ласка, як давно і скільки взагалі ти вже співпрацюєш з нашим Вінницьким академічним театром?
З Вінницьким театром ми співпрацюємо близько півроку, від початку, від самої ідеї до її втілення. Ось зараз це втілення буде 7 числа на відкритті театрального сезону, і десь це буде орієнтовно зо півроку.
Угу. А хто вибирав, це якби друге питання. Перше питання, що буде на відкритті, яка вистава, яку ти, в принципі, і ставиш. І друге питання, хто вибирав? Тобі дали повністю свободу? Чи Тетяна Івановна сказала: Данило, буде тільки це? Я жартую.
Вистава буде називатися «Рожеві хмари». Цей матеріал був обраний мною під час четвертого курсу, під час закінчення університету. Перед нами стояло питання постановки двох вистав.
Угу.
Одна була у іншому місті, у Полтавському академічному театрі ляльок, а другу вирішили створити на базі Вінницького театру. Драматургійного матеріалу не було. Абсолютно випадково знайшов казку Юрія Винничука, за її мотивами, дуже сильно змінивши, створив п'єсу та запропонував разом із рішенням до театру.
Тобто можна тебе, наскільки тебе можна в цій виставі називати співавтором?
На доволі таки потужні 90%.
Ну, 89.
Це нормально. Ага, ну скромний, скромний. <laughs> Окей. Такі загальні запитання стосовно безпосередньо театру. Які емоції у тебе виникають перед початком нового театрального сезону? Це може бути якісь просто суперочікування, це може бути просто якесь суперхвилювання, це може бути радість, це може бути дуже така внутрішня зібраність. Що особисто у тебе виникає?
Перечуття загального настрою наступних півроку, оскільки театр дуже тісно пов'язаний з людьми, тому що люди ходять у театр, і театр без людей, ну, такий собі театр, то як формується дискурс суспільства за наступні півроку, саме у такий спосіб люди і ходять у театр.
Угу.
Якщо суспільство перебуває в сприятливих для театру умовах, то, звісно, це чудово. За інших обставин, ну, не дуже круто. Загалом відчуття перед відкриттям сезону спокійні. Трохи є певне нервування з тим, як сприймуть глядачі, тому що вистава є, ну, доволі незвичною для сприйняття. Там є певні візуальні елементи, на які цікаво отримати певний фідбек від юного та дорослого глядача, та зрозуміти, чи ця авантюра спрацює, чи ні.
Угу. Ну, я так думаю, що зараз слово «авантюра» прозвучало в лапках.
Ні, тому що напряму.
Напряму? Ага. Так, не будемо. Я не розкриваю всіх таємниць, я розумію, що має бути оце от відчуття, перше враження, та, отримати. Тут є момент, який виникає завжди, коли ми уявляємо собі, розмовляємо, згадуємо свій особистий ляльковий театр. Я переконаний, що кожен хоча б один раз в житті, кожен дорослий, один раз в житті був в ляльковому театрі. А тут ясно, що і діти. Що я маю на увазі? От ти вже сказав, фідбек є трішечки таке, не те що хвилювання, а зібраність стосовно того, як сприймуть перше сприйняття. Багато хто так і залишається на тій думці, на тій позиції, що ляльковий театр, а театр ляльок, вибач, театр ляльок – це театр дитячий. Менша частина, я можу помилятися, але інша, скажу так, інша частина все-таки розуміє і ставиться до театру ляльок як до дуже і дуже серйозної серйозного майданчика, отак я скажу. Як ти ставишся? Ти зараз сказав, і діти як сприймуть, і як дорослі сприймуть. От.
Тут є декілька складових. Ну, стосовно театру ляльок як мистецтва для дітей, ми розуміємо, але, можливо, варто наголосити, що ця ідея була насаджена нам за період існування Радянського Союзу, тому що до цього театр ляльок був формою живої газети майже все існування людства, і під час Великої французької революції відрубали голову Полішинелю, народному ляльковому герою Франції, за те, що його влада не могла контролювати.
Угу.
Лялькарі збиралися собі посеред площі, сказали щось, що не влаштовувало владу, зібралися і кудись втекли в наступне місце. І так кожен день. І це дуже сильно не подобалося французькій владі. Так само
І символічно вони взяли. Угу.
взяли і символічно відрубали йому голову.
Так.
Оця історія, що убезпечення театру ляльок є ну, цілком доволі резонною, тому що театр ляльок – це театр динамічних форм, частково. Це лялькою може бути будь-який предмет, який можна оживити за допомогою актора. Актор може оживити будь-який предмет, і це вже стає лялькою.
Угу.
І, відповідно, глядач сприймає, на відміну від інших форм театру, в першу чергу цю символічну, метафоричну мову. Тобто те, що предмет починає жити своїм життям, і ми бачимо, що цей предмет є, але в той самий час це не просто там умовно чашка або якісь руки, або щось зшите з тканини там і поролону, а воно ще й говорить, і свідомість намагається це сприймати як якогось персонажа. Оце якраз є чудовим підґрунтям для сприйняття усіма віковими категоріями. І тому в тому числі театр ляльок – це театр, який зрозумілий на різних рівнях і в різних контекстах, і для дітей, та для дорослих, ну і для всіх, хто між ними.
Ну, погодься, що не так вже і просто, не так вже і легко доносити ті основні думки, умовно зараз скажу, двом різним категоріям. Категоріям дітей, віковим категоріям я маю на увазі, діти і дорослі. Дуже непросто.
Так, і тому є певні сучасні фішки та технології, які можуть це зробити разом із розвитком наукової думки, лінгвістики.
От до речі, про фішки, наукові, не наукові, ну фішки, які технічний прогрес вам зараз дає використовувати.
Угу.
Наскільки, от ти сам вважаєш, наскільки допустимо Технологічні новинки допустимі на майданчику театру ляльок?
Абсолютно допустимі. Якщо ми вважаємо, що лялькою може бути все, що завгодно, ми можемо використовувати сучасні технології для розширення горизонтів самого театру. Ми можемо формувати більш мультимедійну платформу для інших якихось зображувальних елементів, ми можемо їх комбінувати.
Угу.
Тобто це все перетворюється в один великий пазл, який ми як хочемо, так і складаємо.
Ще мене цікавить ось що. Декілька слів, що можна, декілька слів про виставу, яка буде на відкритті. Ти сказав, що ти не було матеріалу, ти знайшов твір, його пройшла певна апробація, 80%, ти кажеш. А взагалі, на сьогоднішній момент, візьмемо, наприклад, авторський портфель. <clears throat> Наскільки багато і чи є зараз достатня кількість авторського матеріалу для українського театру ляльок?
Драматургії завжди усім не вистачає.
Це аксіома.
Це так,
Угу.
драматурги завжди є, але їх завжди не вистачає, і завжди усі кажуть, що недостатньо драматургії, починайте писати, створювати тексти. Портфель існує. Існують драматурги, які створюють власні сюжети, існують драматурги, які працюють з світовими сюжетами, які адаптують якісь менш відомі. Тому портфель, він так чи інакше є. Існує попит як і на сучасніші твори світової літератури, так і на класичні українські сюжети, на свіжий погляд на те, що ми знаємо з дитинства.
От тут одразу хапаю цю останню твою крайню, крайню твою тезу. Ти відчув, є зміна в драматургії з початком 24-го року, з початком війни.
Є. З 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, створюється окремий пласт текстів, які орієнтовані на тимчасово переміщених осіб, які працюють з ретравматизацією, які працюють з допомаганням дітям та дорослим переживання досвіду, який вони отримали внаслідок російської агресії.
Тобто ми можемо говорити, що це певним чином арт-терапія.
Це певним чином арт-терапія, і також у виставах, які створюються, так чи інакше буде підтекст
Угу.
переживання війни цивільними та військовими. І якщо брати така дуже, дуже маленький відхід від теми, існують лялькарі, які зараз перебувають на фронті, які перебувають або зі зброєю в руках, або з лялькою в руках, вони, зараз ми говоримо про лікарів, які, наприклад, реалізовуються за допомогою культурного десанту.
Угу.
Вони за допомогою мистецтва театру ляльок допомагають проживати військовим чоловікам та жінкам те емоції, які у них накопичилися, та які вони не можуть у інший спосіб вивільнити, саме за допомогою метафоричної мови театру.
Угу. Той психологічний багаж, який зараз є.
Так.
Окей. На завершення нашої розмови я пропоную декілька таких запитань. Я розумію, що завжди присутній в театрі має завжди бути присутнім сміх. Я дуже буду радий, якщо ці питання також викличуть посмішку у тебе і у наших глядачів і слухачів. Отож, а скажи, будь ласка, я знаю, що це питання завжди дуже наріжно стоїть у танцюристів і в танцювальних колективах, але тут, я думаю, що так само і в театрі ляльок. Як ляльки встигають передягатися між сценами, якщо у них немає рук?
Коли вони зранку збираються в театр, вони одягають одразу весь одяг на себе, а потім перевертаються і скидають по одному костюму.
Тобто вони такі капустинки.
Так, так.
<laughs>
Вони закочуються у театр, а потім вже виходять такі худі, мов палка.
Ага. Так, система капусти. Окей. Як ляльки відчувають себе, коли їх цілують діти?
У них з'являються рожеві, вони шаріються, у них з'являються маленькі намальовані рожеві рум'янець у них з'являється.
Угу. Всі ляльки дозволяють себе поцілувати? Чи, можливо, ти знаєш випадки, що є ляльки, які кажуть: ні, до мене близько не підходь?
Інколи ляльки цілують дітей в першу чергу.
Інколи, так? Що роблять ляльки, коли їх ніхто не бачить?
Но останнього разу ми з ними шили нових акторів.
<laughs> Шили акторів.
Шили акторів до нової вистави.
Оце треба запам'ятати. Шили акторів. А взагалі, а як ляльки вибирають собі амплуа? От я не хочу казати професію в театрі, но амплуа, як вони собі вибирають?
Вони коли народжуються, ми перед ними ставимо дзеркало, і та емоція, з якою вони себе побачили, ми її просто закріпляємо, і отак з'являється їхня амплуа.
Ну, це прям як Хогвартс.
Ну, да, у нас тут дзеркало дивляться, і отак ходять все життя.
Тільки там була шапка, а тут... <laughs> Так, скажи, будь ласка, а от що, так, ляльки між собою, що вони говорять про людей, які їх бояться? Бо є ж певна фобія.
Вони вигадують, як їх залякати ще сильніше.
Ще сильніше.
Так.
А, ти будеш мене боятися ще більше, ще більше. Ух, аж моторошно якось так стало. Окей, чому ляльки ніколи не відвідують психолога? Я жодного разу не чув від психолога, що до мене приходила лялька.
Психологам страшно про це розповідати.
Там таке.
Тобто це все-таки психологічна таємниця, як лікарська таємниця.
Це лікарська таємниця. Були випадки, краще під час ефіру про них не розказувати.
Краще не говорити.
Так.
Ну і на завершення веселе таке запитання. Як ляльки святкують свій день народження?
Беруть маленький.
<laughs> Я думав, що це найпростіше питання.
У всіх по-різному, розумієте. Зазвичай беруть маленький тортик, запалюють маленькі ліхтарики, як свічки, і задувають, щоб ще багато років приносити задоволення для юного та дорослого глядача.
Я зупинився на слові «задувають». Якщо це ліхтарик, то вони що, задувають батарейку?
Вони дують, а батарейка сама по собі вимикається.
Сама вимикається. Окей, дуже тобі дякую. На завершення. В театрі зараз, в нашому рідному Вінницькому театрі, тобі відомо, можливо відомо, можливо ні. Скільки дівчат, скільки чоловіків? Скільки хлопців, скільки дівчат?
Точну кількість я вам не скажу, трошки більше дівчат, трошки менше хлопців.
Я чому запитую? Це загальна тенденція, що в театрі ляльок більше дівчат.
В якому театрі ляльок?
От загально.
Ми говоримо зараз про весь театр ляльок.
Так.
Про весь театр ляльок у мене не буде компетенції сказати, але зазвичай хлопців та дівчат, ну, приблизно порівну.
Угу. Тобто 50-50. А що, крім цієї початкової вистави, нагадай, як вона називається?
Рожеві хмари.
«Рожеві хмари». Що, крім рожевих хмар, ми будемо ще мати нагоду подивитися?
Увесь репертуар Вінницького театру, який був до цього, це орієнтовно 50 вистав. Також зараз готується наступна постановка. Я думаю, що про неї вже будуть розповідати люди, які готують безпосередньо її.
Угу.
Тобто, окрім цієї прем'єри, ще готується багато чого цікавого. З усім повним репертуаром можна ознайомитися як і на сайті театру, так і біля приміщення.
Це відкрита інформація.
Так.
Що особисто ти будеш робити? Яку ми роботу ще твою побачимо? Можна вже про це говорити?
В рамках Вінницького театру поки що ми дивимося цю виставу.
Так, в рамках Вінницького. «Рожеві хмари».
Ми дивимося на рожеві хмари і отримуємо задоволення.
«Рожеві хмари», 7 вересня, початок 87-го театрального сезону в нашому рідному академічному театрі «Ляльок». Запрошуємо, якщо вам пощастить ще викупити, взяти, як то кажуть, вскочити в останній вагон, тоді дійсно пощастить вам і пощастить вашій малечі. Сьогодні в мене в гостях був Данило Кокотюха, режисер театру «Ляльок», який і готує прем'єрний показ і прем'єру, з якої відкриється весь театральний сезон. Я щиро дякую, Данило.
Дякую за розмову.
Завжди радий бачити, і мені завжди цікаво зазирнути в цей дуже класний казковий світ театру ляльок, тим більше. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, а після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.